Чимало мешканців Прикарпаття продовжують звертатися за отриманням державних житлових субсидій. Багато запитань виникає і в тих, кому вони вже були призначені на оплату житлово-комунальних послуг. Проте з невідомих причин розмір субсидії змінився. З чим це пов'язано, дізнавались наші кореспонденти.
З введенням в дію спрощеного порядку отримання державних житлових субсидій кількість мешканців Івано-Франківська, які бажали їх отримати, збільшилася у рази. На сьогодні житлові субсидії отримують понад тридцять п'ять тисяч мешканців обласного центру. Проте багато людей, яким була призначена субсидія, раптово виявили, що її розмір змінився. У департаменті соціальної політики стверджують, що постановою Кабміну були змінені коригуючі коефіцієнти розрахунку субсидії.
Коли раніше було два види коефіцієнтів для індивідуальних будинків і багатоповерхових, то зараз в жовтні місяці, листопаді пройшли зміни, і зараз іде різні коефіцієнти, які застосовуються при визначенні норми газу для одно-двохповерхових будинків, трьох або будинків, які мають до чотирьох поверхів і які мають п'ять і вище поверхів. Відповідно, десь, скажімо, ті люди, які проживають в індивідуальних будинках, якщо у них цей коефіцієнт не змінився, відповідно, кількість кубів газу, на які надається субсидія, також не змінилась. Люди, які проживають в будинки, які мають три-чотири поверхи, у них коефіцієнт змінився в сторону збільшення, тобто їм збільшилась кількість кубів газу. Ті, хто проживають в багатоповерхівках п'ять і більше поверхів, цей коефіцієнт зменшився, відповідно, з листопада місяця їм норма кількість кубів газу стала меншою, ніж була до того. Тому, відповідно, також проводились перерахунки.
Проте, незважаючи на субсидійний ажіотаж, думки івано-франківців щодо доцільності оформлення субсидій розділилися.
Ні, не користуюсь. Ну, нема можливості такої. Я живу не одна і там не виходить.
Не подавали, подавати не буду, бо не вірю я цій державі.
Я подавала в, на початку вересня, призначили в січні. Але я все одно задоволена дуже, бо я пенсіонерка, і мені дуже вигідно.
З нашими пенсіями, з нашими зарплатами все.
Потрібно.
Я рахую, що людина повинна бути, ну, е, мати свій, свій, як кажуть, гонор, честь і не ходити е, з подачками, яка, яка я пропрацював сорок років на, на виробництві, і ходити тепер з подачками, що я не маю права, не можу оплатити комунальні послуги.
Краще був відповідний тариф, щоб кожен міг оплачувати в міру з того, що він використав.
Житлові субсидії відтепер призначаються на один рік. Окрім того, їх дія автоматично продовжується, якщо одержувач субсидій самостійно не відмовиться від них.
Людям, які звернулися минулого року чи в квітні, в травні і далі, субсидія призначається на рік, як я вже говорив. Є розрахунок опалювальний період, зараз в травні всім проводиться неопалювальний. Так само і тим, хто чи в квітні, в травні здав, їм не потрібно подавати додаткові документи. Ми замовляємо довідки з комунальних служб, замовляємо довідки про доходи з фіскальної служби, з пенсійного фонду і звідки хто отримує. Тоді робиться автоматичний перерахунок субсидії. Тобто в людини, людині немає потреби зараз подавати знову заяву, декларацію, якісь документи.
У департаменті соціальної політики міськвиконкому нагадують, що отримати інформацію про призначення субсидії та її розмір можна безпосередньо у відділі субсидій на вулиці Грушевського, двадцять дев'ять або у спеціалістів департаменту, які ведуть прийом у мікрорайонах міста, а також замовивши відповідну послугу на сайті Центру надання адміністративних послуг.